Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Певно, ви пам'ятаєте, для того, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, потрібно розкласти на множники знаменники дробів, якщо це потрібно, знайти спільний знаменник, бажано найпростіший, потім знайти додаткові множники до кожного дробу і звести дроби до спільного знаменника. Далі знайти суму або різницю чисельників, а знаменник залишити їхній спільний без змін. І якщо дріб скоротний в результаті вийшов, то його потрібно скоротити. Ну що ж, давайте тренуватися. Розгляньте номер 4.8. Це завдання середнього рівня. Сьогодні ми теж розв'язуємо завдання середнього рівня. Достатньо прості знаменники, і їх легко привести до спільного. Подивіться, подумайте, проаналізуйте, і я маю надію, що ви самі справитеся з цим завданням. Зробіть його, а потім подивимося, звіримося. І так, в першому завданні спільним знаменником буде а квадрат, а значить до другого дробу потрібно додатковий множник а. Тож буде 1 плюс а квадрат мінус 2а. Це формула скороченого множення, і її можна зібрати як 1 мінус а в квадраті. Дріб нескоротний і все завершено. В другому завданні спільним знаменником буде m в третьому степені, значить до першого дробу потрібно додатковий множник m. В чисельнику буде 2m плюс m квадрат. Далі перед другим дробом стоїть мінус, і ми змінюємо знаки у обох доданків другого чисельника, мінус m квадрат плюс 5. M квадрат мінус m квадрат скоротилося, в чисельнику буде 2m плюс 5, в знаменнику m в третьому, нескоротний дріб. В третьому спільним знаменником буде 2х в сьомому, тоді перший треба домножити на х в другому, а другий на 2. І в чисельнику буде х квадрат плюс 2 мінус 6х квадрат. Зведемо подібні доданки, буде 2 мінус 5х квадрат ділене на 2х в сьомому, дріб нескоротний. В четвертому потрібно Спільним знаменником буде АБ квадрат, значить, до першого дробу додатковий множник b, до другого додатковий множник а. І тоді в чисельнику у нас буде АБ мінус Б квадрат мінус АБ плюс А квадрат. Перед дробом мінус, звертайте увагу. В знаменнику АБ квадрат. АБ мінус АБ скоротилося, А квадрат мінус Б квадрат залишилось в чисельнику і ділене на АБ квадрат. В п'ятому спільним знаменником буде М квадрат, N квадрат. Тож перший дріб треба домножити на m, а другий на n. І тоді у нас буде 3mn плюс m квадрат плюс n квадрат мінус 3mn. 3mn скоротилося, в чисельнику m квадрат плюс n квадрат поділити на добуток m квадрат n квадрат. В шостому так само спільним знаменником буде х квадрат y квадрат, до першого дробу додатковий множник х, до другого y. Перед дробом стоїть мінус, тож звертайте увагу. І так буде в чисельнику х квадрат мінус 2xy мінус y квадрат плюс 2xy. 2xy скоротилося, в чисельнику залишилось х квадрат мінус y квадрат, а в знаменнику xy квадрат. Добуток. Сподіваюсь, справились. Наступне завдання – виконайте дії. Теж достатньо прості знаменники, я маю надію, що ви повинні справитись. Ставте відео на паузу. І так, в першому спільний знаменник АБЦ, додаткові множники до першого дробу БЦ, до другого дробу АЦ і до третього дробу АБ. Все, знаменник АБЦ в чисельнику сума БЦ плюс АЦ плюс АБ. В другому спільний знаменник С в третьому, а значить, перший дріб так без змін, другий домножили на С і третій на С квадрат. 1 мінус 2c плюс 3c квадрат. В третьому х, y, z. Додаткові множники сюди z, сюди х, а сюди y. Тож буде z мінус х плюс y в знаменнику x, y, z. В четвертому ABC, додатковий множник c, а і b. В знаменнику ABC, в чисельнику АС плюс БС мінус АБ мінус АС плюс АБ плюс БС.
АБ з мінусом, АБ з плюсом скоротилося, АС з мінусом, АС з плюсом скоротилося, залишилося 2БЦ ділене на АБЦ. Б і С скоротилося. 2 ділене на А. І останнє завдання на сьогоднішній урок – це теж завдання середнього рівня складності, тож закликаю вас спробувати свої сили. Доведіть тотожність. Візьмемо ліву частину і виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Приведемо до спільного знаменника дроби. Спільним знаменником буде 14xy. До першого дробу додатковий множник 2y, до другого дробу 7х, ну а третій дріб залишаємо без змін. Тож 2xy, 2y помножити на 3х, 6xy, 2y помножити на 1, далі мінус 7xy, плюс 7х, далі мінус 7х і мінус y, перед дробом мінус. 7х скоротилося, 6xy мінус xy мінус 1xy, 2y мінус y, 1y. Y винесемо за дужки в чисельнику і скоротимо зі знаменником. Тож в чисельнику буде 1 мінус х, а в знаменнику 14xy. Порівняємо його з правою частиною, і вони рівні. Ліва частина і права рівні. Тож тотожність доведена. Будьте уважні, будьте наполегливі, тренуйтеся. Завдання подібні до тих, які розв'язували разом зі мною. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!